Вітаємо на каналі Sanlarix. Сьогоднішнє відео присвячено мережевій сонячній електростанції, яка ідеально підходить як для підприємств, так і для приватних домогосподарств, що бажають скористатись перевагами або ж зеленого тарифу, або нетбілінгу. Обладнана сонячна електростанція надійним трьохфазним інвертором Solis п'ятнадцять кіловат серії чотири джі та високоефективними сонячними панелями Jinko п'ятсот сімдесят N-type. Ця система дозволяє нам генерувати чисту енергію та зменшувати електроенергетичні витрати, при цьому забезпечуючи стабільний дохід. Приєднуйтеся до нас, аби дізнатись більше про цю екологічно чисту інвестицію. З вами Роман, приємного перегляду. Принцип роботи мережевої сонячної станції. Це система, яка безпосередньо під'єднана до електромережі. Вона виробляє електроенергію з сонячного світла за допомогою сонячних панелей і перетворює її з постійного струму в змінний через інвертор, таким чином інтегруючи її у загальну енергетичну систему. Цей тип сонячної станції дозволяє власникам використовувати сонячну енергію в реальному часі, а надлишки продавати в мережу, отримуючи компенсацію за зеленим тарифом або іншими стимулюючими програмами. Найчастіше мережеві сонячні станції встановлюються на підприємствах та на приватних домогосподарствах, що прагнуть знизити енергетичні витрати та забезпечити екологічне чисте джерело електроенергії. Вони використовують кілька ключових функцій: забезпечення якісного електропостачання, зменшення залежності від електромережі та генерація додаткового доходу через продажі надлишків енергії за зеленим тарифом або через програму NetBilling. Трьохфазний мережевий інвертор Solis п'ятнадцять кіловат серії чотири джі є ключовим компонентом мережевої сонячної станції, відповідаючи за перетворення постійного струму від сонячних панелей у змінний струм, що використовується у побутових та промислових мережах. Серед його переваг – висока ефективність перетворювання, надійність та тривалий термін служби. Цей інвертор також має вбудовані функції моніторингу та захисту, що гарантують безпеку системи. Характеристики інвертора включають широкий діапазон робочих напруг та сумісність із різним типом сонячних панелей. Інвертор Solis має високу максимальну ефективність, що забезпечує оптимальне використання виробленої сонячної енергії станцією. Він підтримує широкий спектр вхідних напруг, що робить його сумісний із багатьма типами сонячних панелей. Має два вбудованих ем пе пе ті-трекера, кожен з яких має два стрінги, що дозволяє нам під'єднувати чотири сонячних поля. Цей інвертор також оснащений передовими функціями захисту, включно з захистом від перенавантаження та короткого замикання, а також відстеження фаз, що забезпечує стабільну роботу системи.
Його інтелектуальні моніторингові системи дозволяють власникам станцій легко відстежувати ефективність та виробництво енергії. Гарантійний період складає п'ять років. Сонячні панелі Jinko п'ятсот сімдесят ват N-type – це високоефективні модулі, які забезпечують чудову продуктивність навіть за умови низької освітленості. Мають розміри дві тисячі двісті сімдесят вісім міліметрів, шириною тисяча сто тридцять чотири, товщиною тридцять міліметрів та вагою тридцять два кілограми. А їхня ефективність складає двадцять три відсотки, що є одним з найвищих показників серед сонячних панелей на ринку України. Використання технологій N-type означає, що панелі мають вищу ефективність та меншу схильність до зниження потужності з часом. Ці панелі ідеально підходять для підприємств, що шукають надійне та довготривале рішення для виробництва сонячної енергії. Загальний набір у двадцять п'ять панелей забезпечує значну кількість енергії для задоволення потреб підприємства або домогосподарства для продажу надлишків за зеленим тарифом. Щоб визначити, скільки електроенергії згенерує сонячна електростанція за місяць, необхідно врахувати кілька ключових факторів: середню кількість сонячного світла за місяць у вашій місцевості, ефективність панелей та можливі втрати у системі. У загальному випадку, якщо припустити, що кожна панель виробляє свою максимальну потужність протягом шести годин в день, сонячна станція може виробляти приблизно дев'ятнадцять тисяч шістсот кіловат годин електроенергії щорічно. Система захисту електричної частини сонячної електростанції включає в себе заходи для гарантування безпеки та надійності експлуатації. Це охоплює захист від перенавантаження, короткого замикання, перепадів напруги, а також системи заземлення та відведення блискавки. Також використовуються інвертори з вбудованими механізмами захисту та автоматичні вимикачі для ізоляції несправних секцій, забезпечуючи стабільну роботу станції та безпеку персоналу. Придбання такої сонячної електростанції надає власникам можливість значно знизити електроенергетичні витрати, забезпечити екологічне чисте джерело енергії для своїх потреб та відкриває доступ до додаткового доходу через продажі надлишків енергії за зеленим тарифом. Ви також отримуєте систему, яка зменшує вашу залежність від енергетичних постачальників та фіксує вартість електроенергії за кіловат на двадцять років вперед. Обираючи Sanlarix, ви отримуєте індивідуальний підхід до кожного проекту, починаючи з безкоштовного виїзду інженера для огляду вашого об'єкту та закінчуючи розробкою оптимального енергетичного рішення, яке відповідає саме вашим потребам.
Наша команда забезпечує професіоналізм в монтажі будь-якої складності та надає систематичне обслуговування для забезпечення довготривалої ефективності та надійності вашої сонячної електростанції. З Sanlarix ваше інвестування в сонячну енергетику стає не лише екологічно відповідальним вибором, а й економічно вигідним рішенням. Телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, щоб прорахувати та дізнатись вартість сонячної станції для вашого власного споживання або ж підключення зеленого тарифу. Дякую за перегляд, бажаю всім нам мирних сонячних днів.